Для виготовлення ляльки-помічниця у навчанні нам знадобиться світла тканинка тридцять на п'ятнадцять для виготовлення тулуба, п'ятнадцять на дванадцять світла тканинка для виготовлення ручок, для спіднички двадцять на п'ятнадцять, червоні ниточки, наповнювач, це може бути синтепон, ватка, залишки тканини, все, що у вас є. Далі ножиці, різноманітні стрічки для оздоблення, ну а також папір тощо. Розпочинаємо нашу роботу з виготовлення тулубу. Для цього наповнювач розкатуємо між долоньками, утворюючи такий шарик. Кладемо його на тканинку, яка призначена для виготовлення тулуба, десь приблизно трохи нижче серединки. І ось так, ось таким чином робимо, утворюємо голівку нашого виробу, нашої лялечки. Головне, щоб у нас ось тут наші е, кінці тканинки були на одному рівні. І за допомогою червоної ниточки робимо обмоточку навколо шийки. Обмотали, розрівняли і закріпили ниточку. Тулуб лялечки нашої готовий. Далі виготовляємо ручки. Беремо інший кусочок тканинки світлої і скручуємо його в трубочку по стороні п'ятнадцять сантиметрів. Щоб не було у нас, щоб не було обтрьопаних ниточок, ми ось так можемо загорнути їх з двох сторін. І тепер за допомогою ниточки утворюємо долоньки нашої лялечки. З кожної сторони обмотуємо ниточками, утворюючи долоньки. Обмотали, зафіксували.
Намотуємо ниточки від себе з гарними думками і найкращими побажаннями. Далі закріплюємо наші ручки на тулубі нашої лялечки. Для цього розтуляємо е, нашу спідничку на дві частинки, вгору верхню частинку піднімаємо, кладемо ось сюди наші ручки, опускаємо нашу тканинку. Бажано ось ці краєчки загнути всередину, щоб наша лялечка виглядала охайною. Ось таким чином, з однієї сторони, і так само робимо з іншої сторони. І тепер починаємо обмотувати, фіксувати наші ручки. Розтяг... Дивимося, щоб вони були з обох сторін на однаковій відстані. І починаємо обмотувати. Спочатку ми закріплюємо їх на талії, зробивши декілька віточків, а потім робимо таки, закріплюємо хрест-нахрест, зробивши ось таких декілька віточків з однієї сторони через плече і талію. Знову зафіксували декілька віточків на талії і тепер робимо з іншої сторони хрестик. Ось таким чином, через інше плече. Ось так наші ручки закріплюються на основі. І знову через талію і зав'язуємо наші ниточки.
Ось так у нас повинно вийти. Далі одягаємо спідничку нашій лялечки. Для цього ліцьовою стороною тканинки накладаємо нашу е, тканинку, підготовлену для спіднички, ось так е, догори краєм. Ось так обмотуємо навколо талії нашої лялечки, закріплюємо за допомогою ниточки на талії. Ось таким чином закріпили ниточки, зайві обрізали, опустили вниз, опустили вниз, і ось спідничка вже одягнута на наші лялечки. Одягаємо фартушок нашої лялечки, нашої лялечки. Ось таким чином. І можна ще одягнути таку корсетку. Корсетку можна зробити з різних стрічок. Ось так одрізати дві смужечки, стрі, стрічечки. І ось таким чином одягнути нашу корсетку і перев'язати, зафіксувати ниточками або стрічечкою, кому як буде зручно. Прикрашаємо нашу голівоньку стрічечкою.
Далі зв'язуємо ручки між собою. Можна це зробити ось таким чином. Обмотуємо ниточку одну, одну ручку обмотуємо, а потім іншу ручку. І ось так між собою зв'язуємо для того, щоб сюди покласти все, що допоможе нам в навчанні. І щоб вона оберігала і допомагала нам навчатися, ця лялечка. Вкладаючи в ручки нашої лялечки символи навчання, підручник, зошит, карти, альбом, все, що вам, все, що ви вважаєте, що допоможе нам навчатися, вкладаємо в долоньки, в ручки, і наша лялечка завжди буде на захисті наших знань і помічницею в отриманні цих знань. Ось така лялечка, помічниця в навчанні в нас вийшла.